Добрий день, друзі. Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Отакий от огляд хочу невеличкий зробити. Це у нас запчастини до граблів ворошилки Сонечко і роторної косарки Виракс. 1,35 м, 1,65 м, 1,85 м захват. Так, давайте пройдемо. Це у нас зуб граблі до граблі ворошилки Сонечко. Це у нас от звичайні сталеві отакі зуб'я, вони по 60 гривень за один зуб. Якщо оцинковані, ну, тобто не будуть таке ржавіти швидко, це буде у нас по 70 гривень. Такі по косарки. Давайте по підшипникам у нас ну, найбільш популярні це все ж таки Кінекс, Словаччина, перевірена часом. Якість китайські ми не беремо, ну, вони майже не ходять. Вони дешевше набагато, але вони, ну, практично не ходять, тому, як то кажуть, жадібний плати два, а то і три рази. Так, і отакі от по Кінексу Італія, італійські. Вони дорожчі, там цінова політика у них трохи інша, але ж, ну, по якості вони покраще будуть. Так, по дрібничкам. Отакі от шайби для регулювання у нас різноманітні. Ну, тобто у нас, ну, майже все є. Так, пружиночки у нас до тріскачки. Так, по стопорним кільцям усі розміри, які у нас приміняються, все це в наявності, все це доступно. Так, навіть от на граблі отака от чека у нас є. Так, це у нас сальники, там великі, маленькі у нас два розміри всього-навсього. Отакі от ремкомплекти ще є до косарки, там де втулочки, отакі от, що вам необхідні. Так, це у нас ротор у зборі, шестернею буде. Так, тут у нас пальці ремонтні, вони можуть бути, от якщо будете замовляти, оце от у нас от розмір, от, то, що ви будете розклепувати. Він може бути 10 мм, 13 або 15 мм. Так, шестерні у нас на 1,65 м, 1,85 м. Також по оригіналу у нас присутні. Ножі у нас є ровні. Це у нас от Польща граніт. І отакі от горбаті. От, бачите, да, як профіль воно виглядає. Ножі 30 прямі, 40 горбаті. Горбаті, ну, виробник каже, що вони там майже на 2 см нижче беруть. Ну, це таке. Так, тріскачки у нас у зборі, не в зборі, болти верхні, нижні на тарілочку. Потім дивіться, це у нас втулочка отака от ремонтна. Це у нас до корита, коли там, ну, може там поіржавіло, поізносилося, то ви її зрізаєте і оцю от приварюєте. 400 гривень вона така коштує. Так, проставочки у нас тут все це є.
Так, до граблі сонечка прижим зуба граблі є пластик, є метал. Це у нас втулочки до граблів також присутні, болтики також присутні. Ступиці, захист ременів по оригіналу, кожух бар, ну тобто відро, хто як там каже, шкіф маленький є і так, і голий, і в зборі є, і шківи великі. На косарочку також є. Так, кардани також є, маємо. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером. Максим мене звати, і також можете знайти його в описі під відео або в закріпленому коментарі. І кому потрібно України, Балтії та Молдову відправлення, будь ласка, звертайтеся до перевізників. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.